Чи знаєте ви, яким має бути ефективний сучасний директор?
Сам по собі він дуже добрий.
Як добитися не тільки поваги підлеглих, але й їх любові?
Для кого-то директор, для кого-то там, я не знаю, начальник. Для меня папа.
Рецепт дива. Мертва аграрна фірма ожила.
Він до нас появився, кажуть, у нужне время і в добрий час.
Потому как относятся люди к нему, тоже видно, что действительно истинный хозяин.
Сьогодні професія нашої програми – директор, але не звичайний директор. Справжній майстер свого діла. Наш український директор, який викликає подив зарубіжних топ-менеджерів.
Ну як так можна взяти техніку і нічого не дати? Ну ти, каже, і хохол, ну необичний хохол.
Це програма «100 професій». Ми вникаємо в людей і в те, що вони роблять. Сьогодні нам зустрілась людина, яка володіє всіма сільськогосподарськими професіями. Причому він вміє робити все своїми руками.
Я зайду на відділення, візьму ключі і поїдемо зараз на поле, я трохи пороблю. Давай.
Кіровоградська область, Петрівський район, село Володимирівка. Поля. Але це не звичайні поля. На них відбулося те, що місцеві можновладці та жителі району прозвали економічним дивом. Я приїхала сюди, аби дослідити цей феномен. І в результаті познайомилася із автором дива. Ось він, за кермом трактора. Але це не звичайний тракторист. Він і є той самий керівник фірми, що об'єднала господарства 9 сіл і викликала заздрість у інших. Знайомтесь, Олександр Поворознюк, директор агрофірми «П'ятихатська».
Цей трактор, він зараз йде по спутнику. От спутник, нажимаєш на автопілот, і він їде по автотреку. Ось все можна відкинути, так, він буде їхати сам. Но він держить чітко паралель, ось можете подивитися, як воно чітко, рівно відбиває. Тільки на розвороті треба буде відкидати, включати, і він розворачується. Когда хочу стресс снять, то я їздю або на тракторі, або на комбайні. От особливо, коли настроєння таке буває, так, или буває на щось розсержусь, так я сам себе успокаю. Так от приїду, зараз покатаюсь, поїжджу і нормально.
Він приїжджає часто і на комбайні, на тракторі.
А що саме він по полю робить? Які роботи?
І може і пахати, і убирати, і сіяти, все може робити. А і вночі бувало таке, що я робив, він робив на другому тракторі.
Сьогодні в мене нелегке завдання – дізнатися, що має робити директор, аби сотні робітників і тисячі пайовиків не нарікали на долю. І що відчуваєш, коли стільки людей залежать від тебе. Арештовані рахунки, мільйонні борги. У такому стані дісталася Олександру Поворознюку агрофірма «П'ятихатська». Лише 3 роки назад працівники розтягували те, що не встигли вкрасти попередні горе-керівники, тому що їм уже нічим було годувати сім'ї. Тотальне пияцтво, занедбаність і зневіра. Колись роботящі селяни перетворювались на жебраків.
Сумнозвісні реформи, а також неуміле керівництво на місці довели це господарство до того, що воно було майже на межі банкрутства і ліквідації.
У нас була проблема навіть в 50 літрах горючого, щоб покормити, заправити трактор і покормити наших корів.
Коли стали такі реформи, люди розчарувалися всьому, не стало роботи, стали пиячить, по 2 місяці без води сиділи. Не кормилися корови на фермі, і все господарство наше гинуло і йшло до провалля, до ями.
Не було нічого, не куплялася ні техніка, ні міндобрива, ні засоби защити рослин, нічого не було.
Тепер П'ятихатська обробляє 9,5 тисяч гектарів землі. Це на чверть більше, ніж було 3 роки тому. Майже удвічі зросли прибутки людей, що здають агрофірмі земельні паї в оренду. Підлатали дороги. Місцева лікарня отримала карету швидкої допомоги. Школа одержала додаткову літературу, а люди – віру у майбутнє.
Агрофирма «Пятихатская» – это одно из самых сильных предприятий в районе, которое работает на прибыль, которая обеспечивает как и экономическую, так и социальную сферу нескольких сел.
Як вдалося так швидко змінити ситуацію на краще? І звідки взялася та сила, що пробудила людей до життя? Герой нашої програми і є відповідь на ці питання.
А хто це сіно погубив по дорозі? Ну все, дивися, щоб там був порядок. Давай. І воно загубив.
Ну, я считаю, пришел сильный руководитель на это предприятие, который действительно взял на себя ответственность как за людей, так и за хозяйство. Есть у него, у Поворознюка Александра Григорьевича, такая крестьянская жилка, хваткая. Ну и благодаря ей, я думаю, это хозяйство, эта агрофирма подняла несколько сел, поля. Сами видели, да, какая культура полей, обработки, самая высокая. Ну и потому, как относятся люди к нему, тоже видно, что действительно истинный хозяин.
Нам повезло, що не розпалося хазяйство. Він до нас з'явився, кажуть, у нужне время і в добрий час. І людям робота є, і люди заробляють. Ми довольні.
Надо поорать городи, нам безкоштовно орять. Завезення кормів для тварин завозяться, виписуються продукти у нас по знижених цінах.
Голова агрофірми «П'ятихатська» Олександр Поворознюк, герой нашої сьогоднішньої професії, не вірить ані в економічну кризу, ані в занепад сільського господарства. Натомість вірить у людей та в успіх завдяки щоденній кропіткій праці. Отже, господар, відповідальний господар – найпотужніша складова економічного дива.
Коли воно це все село вже почало занепадати, і коли я пригнав, тільки став сюди і пригнав сюди 17 тракторів, що орали, бабушка, якій 92 роки, вийшла на вулицю ночі, впала на коліна і почала молитися. Вона думала, ну по полю їздять туди-сюди, світ, знаєте. Вона думала, що танки, думала, що війна почалась. Це ж усі люди розкажуть, це ж, ну, хай люди розкажуть, профсоюз хай. Вона думала, що це почалась війна. І бігом до сусідів побігла, почала там стукати. Ну, а ті думають, це в бабушки старчеська, наверно. Така подивіться, скільки світу, така, це ж новий директор орає землю. Вона падає на землю, починає молитися, каже: Господи, дай Бог йому здоров'я, завтра піду хоч подивлюся, хто він.
Фенікс із попелу – непідйомне завдання навіть для унікального директора. Чи вдасться йому те, у що вже ніхто не вірить?
Чоловік на своєму місці.
Його робочий день починається на світанку, як і у всіх робітників, а закінчується почасти затемна. Тільки так і створюється економічне диво, вважає Олександр Григорович, коли ти весь час поряд працюєш з людьми і для людей.
Любий може, всі працівники, всі пайовики, всі, все поки не вислухає, поки не почує ту боль чи там радість якусь, він всіх до єдиного чоловіка. І, ну, такого не було у нас раніше. Сам по собі він дуже добрий. От він, я кажу, він рідко кому може щось відмовити. Бабушки старі приходять, він зразу їх оце, поки вислухає. Він навіть якщо відмовляє, ну, він так, з надією.
Вмінню вислухати і почути кожного Олександр Поворознюк вчився з дитинства. Батьки-колгоспники все життя пропрацювали тут, на одній із ферм Петрівського району, і назавжди прищепили синові повагу до трударів та їхньої праці.
Я завжди йому казала, що люди – це сила. Людей шануй. Як будеш людей шанувати, люди тебе понімати. Поважай людей і помагай людям. Бо я знаю, як це горько жити. Я це знаю, цю роботу. Я 40 год, 4 годи проробила коло коров. Це такий був адський труд. Це ж і час уже ще апарати там і возять усе.
А як я робила, то ми все на плечах носили. Це лучше не згадувати, мені важко про це згадувати.
Ганна Онисімівна не просто пишається досягненнями сина, каже, щаслива через те, що не лише вона нарешті побачила кращі часи. Адже турбота про тих, хто все життя, всю молодість і сили віддав служінню цій землі – головний пріоритет соціальної політики агрофірми «П'ятихатська».
З чим люди б до його не обращалися, от, наприклад, заболіє хто-небудь у сім'ї, йдуть до його за допомогою, там, щоб грошей виділив, ну, чи поміг чим. Він ніколи людям нічого не відказував. Ніколи. Я ж кажу, зерна ми зараз отримуємо більше, чим ми раніше отримали. Продукти людям виписує. Ну, одним словом, чоловік на своїм місці.
Для того, щоб це коли пішло це все реформування в сільському хазяйстві, треба просто впіймати було цю волну і понять, що ти должен робити для людей, і тоді люди підуть за тобою. А коли люди підуть за тобою, це єдина сила, яка на сьогоднішній день дає тобі гроші, повагу і все остальне. От і все.
Повага до керівникам – це цілюща енергія, яка стимулює бажання робітників працювати гідно. Здобути повагу неважко, потрібно лише бачити проблеми людей і вчасно їх вирішувати. Окрім того, що будь-який трудар П'ятихатської може особисто звернутися до головного начальника, існує ціла система соціальної допомоги. Наприклад, якщо працівник приїжджий чи так трапилося, що немає де жити, фірма надає йому дім. Ті, хто добре працює, одержує подарунки – меблі, побутову техніку. Усім фірма допомагає отримати земельні наділи. На турботу люди відповідають вдячністю і не тільки в робочий час.
Люди на день народження кажуть, давайте щось директору подаримо, таке, щоб це там то-то, то-то. У мене номера на машині стоять 301 державні. 301. А він, там в нього ж так номер красивий, каже, перший чоловік, вроді би, як в області, там, то все. А, ні, давайте щось напишемо. Хотіли написати Поворознюк. Сильно багато букв не вміщається у номер. Потім мелькнула мисль батько. Ну, що типу, папа це по-руськи, а батько по-українськи, і батько один уже в Білорусі є, а в нас буде свій. Ну, і вирішили назвати номера папа. Отак мені їх і подарили на день рождения. Ну і так воно потім пішло. Десь хтось де щось питає, як папа скаже, якщо як папа скаже.
Можете вірити, можете ні, але у підприємстві Олександра Поворознюка є робітники, яким він зробив стільки добра, що вони інакше як батьком директора не називають.
Для кого-то директор, для кого-то там, я не знаю, начальник. Для меня папа. Папа.
Вытащил, так сказать, из болота. Вот я уже у него 8 лет живу.
Проте жодних улюбленців і ніяких поблаж. Виробнича дисципліна – друга складова успіху П'ятихатської.
От я взяв сестру рідну на роботу. Мати мені каже: "Синок, та ну вона ж твоя рідна сестра, та ну що ж ти оце так, ну що вона плаче, це приходить". Говорю: "Мам, вона моя рідна сестра, ну до 5 часов вечора мене на роботі немає. Кума, брата, свата, сестри і так далі, тому подобне. Для мене всі однакові".
Є господар. Кажуть, як знаєте, говорять в народі, яке дерево, такі квіти, які батьки, такі й діти. Так от, якщо оце примінити до того, що до працюючих і до керівника господарства, от він на сьогоднішній день змотивував таку роботу, так і поставив цю роботу між працюючими: хто бажає працювати, той працюватиме. Хто не бажає працювати, той вже не працює. Тому що він сам вимоглива людина, сам до себе вимогливий, вимогливий до своїх підлеглих.
Найбільше зусиль довелося докласти у боротьбі з головним лихом села – пияцтвом. Метод пан Поворознюк обрав простий, але справедливий і ефективний. Матеріальний батіг і пряник. Нетверезий стан чи навіть перегар на робочому місці карається штрафом у половину зарплати. Перерозподіл грошей відбувається миттєво. Вилучені кошти цього ж місяця дістаються трудорям, що працювали на совість. Самі працівники у своєму трудовому договорі затвердили такий спосіб вирішення проблеми зловживання спиртним.
До цього часу люди могли випити і на роботі, і в робоче время, і в робочий час. І на роботу не з'явиться, ніякої відповідальності не було. Але коли прийшов Олександр Григорович, ну, він чітко поставив питання: хто хоче працювати, буде працювати, хто не хоче працювати, працювати не буде. Тому люди на сьогоднішній день у нас на робочих містах ніхто не п'є.
Послідовність керівника і постійний особистий контроль дали змогу викорінити ще одну біду – безперервні крадіжки. Допомогли в цьому сучасні камери спостереження і ретельно підібрана охорона. Тепер люди звикли, вигідніше працювати чесно, і крадіжки стали рідкісним явищем. Але раніше доводилося затримувати злодіїв власноруч.
Племянник одного города мэра заїхав, ну там, конечно, наглости нет предела. Начав там попід ногами стріляти з резинового пістолета по охрани там. Позвонили мені, прийшлось приїжджати і втихомирювати.
Оновлення технічного парку в окремо взятій агрофірмі, або як під час кризи випередити всіх.
Разговаривает на иностранном языке, но понимают его все. Но это не русский и не украинский.
Хазяйновитість, повна відповідальність за свої дії та господарство, а заразом здатність знаходити нестандартні, ефективні рішення. Ось іще складові успіху директора агрофірми. З такими інструментами можна вирішити майже будь-які завдання. На дворі 2008 рік. Розпал економічної кризи. Украй треба оновити техніку. За роки занепаду господарства кількість кваліфікованих механізаторів скоротилася майже на третину, а когось довелось й звільнити за набуту звичку злодіювати чи пиячити. Тож потрібні закордонні високотехнологічні машини, щоб один трактор міг замінити 5 вітчизняних. Але вони коштують дорого і грошей стільки відразу немає. Банки кредити дають під здирницькі відсотки, а численні посередники допивають останню кров. Що робити? Сусідні агрофірми у такому ж становищі. Похмуро очікують кращих часів. Подумав директор, прикинув, сів у літак та й полетів в Америку. Безпосередньо до хазяїна заводу виробника сільгосптехніки. Найняв перекладача за $100 і домовився з хазяїном заводу про закупку усієї лінійки на умовах довголітньої розстрочки.
Каже, ну я бачив хохлов, євреїв, які там, ну, а от я йому коли дав, він каже, скажи конкретні умови, як ти готов розрахуватися. Я говорю, мені треба 3 трактора, оприскуватель, комбайн. І говорю, за це все мені розсрочка на 5 років, я готов розчитатися. Ну так почитав, мільйон там все, ну я сам себе страхую. Він так дивиться зразу, ну думає, ну наглец. <laughs> Ну як так можна, взяти техніку і нічого не дати.
Таким чином, пан Поворознюк заощадив сотні тисяч доларів і не переплатив ні посередникам, ні банкірам. А керівники сусідніх агрофірм побачили на практиці, що таке ефективні нестандартні рішення, справжня хазяйновитість і сміливість брати на себе відповідальність.
І всі завжди говорю, якщо ти в чому-то не впевнений, в тому, що ти робиш правильно, ти завжди подими трубку і скажи: Олександр Григорович, от я хочу зробити отак, чи це правильно, чи ні. І ти з себе автоматом знімеш відповідальність, і я її автоматом беру на себе. І все. І вони тепер роблять, а типу, як тільки десь щось чуть-чуть, щось малейше, непонятне, він одразу подимає і каже: Олександр Григорович, отак і так. Я йому сказав, і в нас по цей день проблем немає ніяких.
Аби відповідати високій планці, яку сам собі поставив, директор П'ятихатської постійно вчиться. Він освоїв усі професії підприємства, а свої три вищі освіти в аграрному, інженерному та менеджерському напрямках закріпив безпосередньо тут, на полях, і не соромиться згадувати про колишню некомпетентність.
Коли прийшов працювати в сільське господарство, я ячмінь від пшениці не міг відрізнити. Ну, зараз вже, звісно, з годами, з цими експериментами, які ми проводимо, то вже, слава Богу, можна було б навчитися все. Бажання, щоб тільки було. Якщо є бажання, навчиться завжди. Ну, оце ось зерно, це воно ще не чищене, тільки з-під комбайна. Але тут вже можна подивитися, да, навіть по масі, якщо є Маса в нього вже можна про щось говорити. Тільки на собственному опиті можна щось добитися. А так, слухати, хто щось буде поради давати, то повірте мені, це із тих всіх, хто що дає поради, це 30% правди, то все вигадано.
Попри жорстку дисципліну і контроль на всіх рівнях, директор вважає помилкою брати все на свої плечі. У менеджменті він керується не командирським методом, а командним. За кожну ланку відповідає справжній професіонал, яких він ретельно підбирає. Збери найкращих і навчися їм довіряти. Наступна складова перемог агрофірми. Головний агроном Віталій Козловський завжди пропонує методи збільшення врожаю і не боїться експериментувати. Головний бухгалтер Валентина Сувора – надійний тил директора, бездоганно, суворо веде звітність і облік. Перший заступник Олександр Кращенко краще за будь-кого контролює виконання наказів щодня разом із робітниками. Парасковія Цапенко – вірний секретар, знає всі деталі кожної справи. А голова профспілки Ніна Цапенко не дасть забути про найдрібніші потреби кожного трударя. Головний інженер Федір Громко готовий запропонувати способи вдосконалення будь-якої техніки.
Оцього результату, якого я добився, це я добився не просто так, я добився заради не одного себе, заради моєї команди, яка є за моєю спиною. А в мене дійсно є команда така, що можна і положитися на них, можна розполагати ними в будь-яке время дня і ночі. Ну, я ними горжусь.
Він каже, що я можу від'їхати, я можу на якийсь час взагалі не присутствувати неділю-дві, але він знає, що хазяйство працює, в нього є надіжний тил, як він каже.
Команда зібрана відмінна, але час іде. І думаючи про майбутнє, директор П'ятихатської робить ставку на молодь. Для цього фірма постійно шукає перспективні кадри у міських та районних навчальних закладах, училищах, технікумах, вузах.
Есть перспективы просто брать из института молодых, воспитывать под себя, потому что, ну, все воно идет к старости, рано или поздно, то надо все, если хочешь, чтобы після тебе что-нибудь осталось, то надо только этим заниматься. Если ты не будеш ставити ставку на молодежь, то смысла нема, сенсу в тому всьому, що ти зробив, воно все, прийде время, прийдуть якісь горе-директора, і воно все стане все, і ніхто про тебе не вспомнить.
Поворознюк-молодший слово «комбайн» ще не промовляє, але впевнений, його місце поруч із татом. Малий, бува, не бачить батька по кілька днів, адже папа спочатку папа для підлеглих і вже потім для власної сім'ї.
Малого часто з собою беру, ну в нього хватка така до комбайна, до техніка, то це, ну а як малий, він швидко укачується, зразу засинає, то я його це ремнями безопасності пристігну до цього, кругом оцієї сідушки, та він сидить, Ну, а все одно не хоче виходити.
І хіба може існувати краща колискова для спадкоємця славетної праці, аніж цей лагідний, сонний, ледь чутний спів рідної землі? Вона виводить його, вдячно зітхаючи під бороною, розніжена під парою, і готується до нового врожаю і до нового господаря, що обов'язково зросте і прийде сюди, щоб відроджувати, обробляти і плекати її. Побачивши все це та проникнувши в таку атмосферу зсередини, починаєш розуміти, що наш герой та всі люди, яких ми сьогодні побачили, для своєї нелегкої, але надпотрібної роботи беруть енергію та наснагу виключно з цієї краси, з цієї природи. Я Марина Чанкова, і це програма «100 професій».